Великий, красивий і жахливий ведучий сніданку з один плюс один Анатолій Анатоліч.
Рожевий піджак, довге волосся і неймовірна хвиля позитиву. Саме таким три роки тому глядачі сніданку з один плюс один уперше побачили Анатолія Анатоліча. З того часу він провів сотні ефірів, але свій дебютний пам'ятає так, немов це було вчора.
Я вперше сів за барабан, ну ще в нас такий був сніданок, коли в нас була жива банда, жива команда. Сніданок був більш розважальним.
Перед тим, як стати ведучим сніданку, Толіч пройшов складний відбір. Керівник проекту Юлія Жмакіна пригадує, перший кастинг Толіч провалив і отримав посаду ведучого сніданку тільки після другої спроби.
Фактично він був рятувальником Сенічки, який працював на той час півтора роки сам в кадрі, і це було надзвичайно важко. І Толя врятував. Толя врятував, він фантастичний е, імпровізатор, е, він такий мотор проєкту.
Та насправді популярним простий криворізький хлопець став задовго до того, як з'явився на Т Б. Українці й досі пам'ятають його веселі ранкові ефіри на еф ем-радіостанції, які він вів протягом шести років.
Check this out, come on, ага. Я, я. У нас на Хит эф эм сегодня в гостях Лирник. Какая рифма к слову лирник? Мобильник.
Радіошоу Анатоліча мало шалену популярність в Україні, але любов до телебачення таки перемогла радіо.
Єдина програма, заради якої я готовий піти з ранкового шоу на радіо, на найпопулярніше ранкове шоу на той час, це був тільки сніданок.
Але робота на телебаченні далеко не єдине захоплення Анатолія Анатоліча. Поза ефірами ведучий дає концерти зі своєю групою «Правила граматики»,
Вот одинокий старый детина, у океана ведь сердце большущее.
грає в театрі та приділяє час родині, дружині Юлії та двом донечкам – Алісі та Лоліті.